Всім привіт! Займаємось ми двохетажкою. Зараз покажу, що ми вже тут зробили. Повністю ми вже поставили направляючі, двигун, глухучалку, проводку, зібрали каркас кабіни, противовес, закинули там триста кілограм, кинули проводку вниз, толкнули вже його в ревізію, катається. Ну, у мене є окремо відео там ставлю, як ми крутили ці кронштейни Емма. Ну, так сказать, одни из худших для монтажа. Понятно, для тих, хто нам їх відправляє, це хорошо. А закинули, ви тут самі себе регулюєте. двадцять чотири, вроде бы двадцять чотири болта. Гайковертом все равно їх покрутиш. Так що ми виставляли по подрамнику їх, щоб хоч более-менее вони були нормально. Ну тут еще чуть-чуть чихмас и развороты кабины подрегулировал, чтобы было нормально. Так, в принципе, буде їздить. Завтра. Завтра у нас не буде, ми завтра йдемо вигружати ескалатори. Покажу, що нам там приїхало. І будемо продовжувати собирать кабіну і запускати його вже в нормальну роботу. Покажу, як ми скручуємо турецькі кронштейни Емма. Ліфт Ахмед. Що ми зробили по порядку? Перевірили в шахті, скільки можна відрізати. Тут два поверха, кинули п'ять метрів, ще п'ять. вісімдесят сантиметрів можна відрізати. Ми собі відрізали поки сорок. Поставимо направляющий, подрамник точнее потом подріжемо. От, ми поодрізали куски, прикрутили їх до подрамника. Потім скрутили, Серега скручує попередньо пешку, куча болтов. Куча болтов, це всі надо скрутити, затягнути, обжать. Потом я тут зажимаю на клецах, тут на болтах кронштейн противовеса. Ну, починаю спочатку з кабіни. Кабіни виставляю по подрамнику, щоб було більш-менш. І потім сюди одну сторону, потім іншу. Отак. Слава Богу, у нас їх шість штук. Недовго придеться гратися, але все рівно потрібно. Вместо того, так як у Вітурі, прикрутив, провісив і пішов далі. Де в нас движ?
Один уже вигрузили. Стоїть. Фура одна вже поїхала, десь часа у нас полтора пошло на одну. Ну, крановщик де нормальний, йде робота. Це, я думаю, буде швидше, ми вже тут длина їх буває разна, так з стропами поки пограєшся, щоб воно вивісило, як нам треба. Тут ми вже знатимемо, які нам треба наперед, які назад. І сюди його треба буде. Поки басейн, можна купатися, ноги мити. Колись монтувати. Ну, я так понимаю, воно їм тут не горить. І у нас є ще чим займатися. Будемо вигружати другу. Розгрузили ми два ескалатора. Один у нас і другий десять тридцять. Кран проїхав у сім тридцять. За три години, в принципі, нормально. Будуть стоять тут до кращих часів. Все, подставляли ящички, накрили. Ну, на цьому все. Зараз позабираємося і ходу льоду. Всім привіт! Їдемо ми в місто Ужгород. Зупинились на заправці заправить бус, випить кави на око. І будемо тулити в Ужгород. Дорога у нас далека. Виїхали ми десь о сьомій ранку, думаю, десь о сьомій вечора ми вже маємо бути на місці. У нас там приходить два, ой, два, шість ескалаторів. Потрібно їх всі вигрузити. Вітряки монтують крану. Тут їх дуже багато.
Наче за границей десь сидиш.
Да, да, да. Да, да, скажи как. Не, и в последнее время ты заметил, что он ставит старый?
Та мені по там вони чуть як ставить.
Рум-тур вам, де ми заселились. Бус загнали. Є де посидіть, пивка попить. Що тут у нас? Одна кімната. Нормальне місто є. Тут залет, душ, все культурно, красиво.
Ну, ще одна кухня. Диван я буду храпеть. Телевізор нам не надо. Пароль от Wi-Fi дали. А? Ну там так і будемо жити. У нас все поставлено на поток. Третя фура вже виїжджає. Четверта заїжджає. П'ята заїжджає. Шоста десь ще їде. Крановщик нормальний. Тут порозпихували, куди влазить, куди можна. Ще сюди нам треба чотири штуки. Точніше, які чотири. Це ми три вигрузили, ще три треба, ще шість частей треба сюди бахнути. Вже двадцять п'ятнадцять, чекаємо на останню п'яту фуру. Ще десь їде. Ну, якщо все добре, то десь година часу ми з її все витягнемо. Порозпихали вже ці, хто де буде стояти. Так, щоб вони на Піканістський проїхали. І нам потім більш-менш було зручно. Я думаю, годин, якщо приїде десь у дев'ять, о десять, десять двадцять, ми вже зберемо всі речі, виїдемо, а там як буде. Це знімаю, хоч поки що видно. Це воно їм всіх шість. Два стають сюди, нижні приямки, а два аж сюди. Вентиляцію ми сказали, щоб вони підрівняли, щоб вона нам не заважала. І туди з другого на третій. І два так само. З першого на другий, як тут, я вам показував, так і там. Не знаю, де будемо ночувати. По місту вже розберемося. Може, в готелі. Тут я отзиви, звісно, не дуже я читав. Ну, переночуємо, було б де помитися, да і ходу. На готель Закарпаття. Тут будується якийсь торговий центр. Тут будуть наші ескалатори, ліфти і підйомники. Ліфтів ще немає. Приїхали тільки ескалатори, тут ще й шахти під ліфти. Вони не доробили. Так що так. Все треба думати, як ми будемо затаскувати на другий поверх. Ну, то вже буде тоді, коли будемо приїжджати їх монтувати.
Бо ще нема ні отворів там під монтаж, ще нема нічого. Ще їх тут не готово і воно їм ще не потрібно. Дай нам треба їхати в Київ. У нас там знов проходять два ескалатора, треба вигружати і дороблювати ту роботу, яку ми робимо. Це відео я знімаю, ще в мене не запущений в нормальну роботу Ахмед на два етажа. От я вже знімав, як ми вигружали два ескалатора. Ми його вже у ревізії, він вже зібраний, крім пусконаладки і поручнів, щоб там було зручніше підключати. Концевий привод, щоб не заважало там десь вложити, стяжки підв'язати. Ми проїхали сюди. Поїхати забрати суперналадчика нашого. Хай запустить, вивести інструмент і щось далі робити. А поки так чекаємо. Ну, я думаю, десь, якщо все добре, він з Мукачева йому їхати сорок кілометрів, десь ще півгодинки, може менше, і він на місці. двадцять тридцять, проїхала остання фура. Витягуємо ескалатор, збираємо речі і ходу звідси. Отак як там, так і тут. Входна група у нас з першого на другий поверх також буде два ескалатора. Шириною метр ступені. І там. Та піде.
Нормально, все, глушь. Закрий там ворота, щоб нам побачили.
Що там, все на місці? Так. Перша половина ескалатора, це що у нас нижній приямок. І летає. Покромсали нам, досмотр був. Покромсали всю нашу пленку.
Ну нічого страшного, правильно? Це таможня, це їхня робота. Друга частина у нас на козлику. Є в мене вже відео, як ми це робимо, як знімаємо дві тальки, стропа. Підняли, спустили і ходу. двадцять один нуль шість. Вже в контейнері вимив. Вигріб, точніше. Поки ми опускаємо, витягуємо, опускаємо. Двоє знімають, бачите, один робить. Запустив наладчик нам ліфт. Акумулятори на місці, евакуація працює, кнопки запрограмовані. Зніму, положу їх в кабіну. Нема поки що на, на що їх кріпити. Тут приходить силікон з ліфтом. Ми силікон убирали, посадили на жидкі гвозді. Набагато краще тримає, ніж силікон, який присилають із заводу. Ключик залишаємо, все залишаємо. Закидаю зіпи, кнопки і все. Так що дякую вам за перегляд. До нових відео.